Усім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про елайнери. Розкажу взагалі, для чого я їх поставила, як за ними доглядати, мої враження, переваги і недоліки. Одразу скажу, що я не лікар, я не стоматолог, я не ортодонт, і все, що я буду казати, це суто мої особисті враження, суто як я собі запам'ятала, і це тільки мій досвід. Просто багато людей запитують мене про мій досвід, тому що їм цікаво дізнатися, і мені, в принципі, теж колись було цікаво дізнатися. І я кожному розказую завжди дуже детально, я думаю, що краще і ефективніше записати відео, і тоді навіть ті люди, з ким ми особисто не знайомі, теж зможуть якось, можливо, для себе використати цю інформацію, і, можливо, це вас більше підштовхне нарешті наважитися на це, або ви послухаєте і зрозумієте, що це там не для вас, і ви хотіли би брекети. Отже, перше, для чого взагалі елайнери? І для чого я їх поставила? Бо багато людей питали мене, для чого я поставила елайнери, для чого вони мені потрібні, якщо в мене і так рівні зуби. Отже, візуально вони мали вигляд рівних зубів, однак нижній ряд в мене було більш помітно, що він покривився, і верхній теж почав так викривлюватися через те, що в мене було 4 зуби мудрості. Якщо хочете, про це можу зняти окреме відео. І вони зсовували мої зуби. І ще був мінус цих зубів мудрості не тільки в тому, що вони мені покривили мої зуби, а й в тому, що зуби, які оці жувальні, вони зсовувалися і потрошки як скришувалися, і в загальному там мені пломби якісь переробляли, це не дуже приємно. І якщо у вас є зуби мудрості, ви про це знаєте, не будьте як я і виріжте їх одразу. Тому що я дуже вже багато раз пошкодувала, що я не зробила це одразу. Отже, елайнери потрібні мені для того, щоб вирівняти зуби. Чого елайнери, а не брекети? Колись в дитинстві я дуже, до речі, хотіла брекети, мені подобалося, як вони виглядали, але в мене були рівні зуби, і в мене буквально один нижній клик, ікло, було трошечки всередину. Але мені лікар тоді сказав, стоматолог, що мені не треба ніякі брекети і так далі. Воно виглядало рівно. От, але мені подобалося, як це виглядає. І зараз мені, до речі, дуже подобається, як виглядають брекети, але для себе, ну, зараз в дорослому віці брекети я не розглядала через те, що, не знаю, мені здається, що це довше, плюс мені чогось здається, що вони більше ніби як псують зуби, і я чула, що вони дуже неприємні всередині до губ, особливо на початку. Там моєї знайомої були брекети, в неї вилітали дуги, і це було дуже неприємно. В загальному, не знаю. І ще, наскільки я знаю, з брекетами не можна там поїхати кудись, потрібно там наглядатися більш якось часто, і того брекети для себе я не розглядала. І в моєму випадку елайнери працюють, того, ну, брекети я не розглядала. Хоча мені дуже подобається, які вони вигляд мають, і я би, якби я ставила собі брекети, я би ще постійно собі змінювала колір резиночок. В загальному я не дуже слідкую за новинками стоматології, але якось мені сказали, що можна поставити капи, і вони будуть вирівнювати зуби. Мені здається, це прикольно, класно, їх майже не помітно. Зараз, до речі, я в них.
Не знаю, чи помітно, чи не помітно, але мені здається, вже навіть не помітно, я навіть там не шепелявлю, але зараз про це пізніше поговоримо. І ще мені здається, що елайнери вирівнюють зуби швидше, ніж брекети, тому елайнери. Тепер розкажу вам, якщо ви теж плануєте ставити елайнери, що перед цим відбувається і в загальному, як до цього підготуватися. Перше і найголовніше – це потрібно вирізати зуби мудрості, якщо вони у вас є. Я ще стільки разів, напевно, сьогодні згадаю свої зуби мудрості, але ні, я про них запишу окреме відео краще. Отже, перше потрібно вирізати зуби мудрості, далі потрібно вилікувати всі зуби, які у вас є, навіть якщо там, не знаю, якийсь мінімальний карієс, ну, загальному лікар вам скаже. Потрібно прям, щоб не було навіть до чого докопатися, щоб все було супер з вашими зубами. Далі. Ви кажете, я хочу поставити елайнери. І тоді вас записують на, я не знаю, як це називається, чи огляд, чи консультація, але, ну, нехай назвемо це підготовка до. І тоді скануються зуби такою штучкою, я дуже добре володію термінами, такою штучкою водять по зубах з усіх сторін, і вона робить в комп'ютері таку 3D-модель, потім ця 3D-модель відправляється там кудись, щось з нею там відбувається, робиться, і по цій 3D-моделі моделюють ваші зуби, ну, як в майбутньому, і я так розумію, що моделюють різні етапи, їх як ніби так на комп'ютері прокручують, і потім під ну, от ці етапи робляться окремі капи і окрема пара кап. Але це те, як я розумію. Для вас це виглядає так, що вам просто просканували зуби, потім робиться ще комп'ютерна томографія. Мені ще зробили фотографії просто мене до, після поки що немає. Потім через якийсь час, я не пам'ятаю, скільки це було, але це було недовго, мені здається, десь навіть до тижня, може швидше. Відбувається консультація з лікарем. На комп'ютері вам показують, як виглядає взагалі фінальний результат, ну, як виглядає до. Чесно, я не сильно бачила різницю між до і після, особливо на верхніх зубах, тому що, ну, оце викривлення, воно було прям, ну, реально невелике. Ну, на нижніх зубах видніше було, але, ну, все одно я не сильно бачила, чесно, результат до після, ну, між цими моделями, але він був. І на цьому етапі ви можете запитати все, ну, і раніше можна запитати, але на цьому етапі прямо от можна запитати все, що вас цікавить. Я одразу питала про те, чи треба ставити ретейнер, бо я не хочу ставити ретейнер. Я дуже сподіваюся, що ми взагалі не будемо ставити мені ретейнер, бо мені в Тіктоці попалося відео, де там говорилося, що можна, коротше, вообще, типу, без ретейнерів, а тільки потім в нічних капах ходити. Але тим не менш, всі питання ви можете поставити на цій консультації. Можна також підкоригувати якось ваші, ну, результати ваші після, які ви хочете, оскільки я дуже довіряю в цьому плані лікарям, того мені все сподобалося, все супер, у мене не було цього ніяких побажань, але якщо у вас є якісь побажання, їх можна внести.
І після цього вам теж прораховують, скільки це буде коштувати, і ви кажете, хочете ви робити чи не хочете ви робити. Оскільки в мене прям дуже велика довіра до стоматолога, то я ніяк не знаю, там ще якісь варіанти не шукала, не перевіряла, я одразу все погодилася, того все супер. Того ви кажете так, так, ні, ні, і все. Після того, як ви погодилися, ви платите половину, точніше я принаймні платила половину, і виготовляються вже самі капи. Після цього в мене це, до речі, було екстремально швидко, бо я, як завжди, зайнята, то я там, то я там, то я там, то я приїхала, то я вже уїжджаю. Того ми робили дуже це все швиденько, і мені буквально за 2 тижні вже в мене стояли елайнери. Після того, як ви сказали, що все окей, ваші елайнери виготовляються, потім вони вам приходять, зараз покажу, в якій fancy коробочці. І все, потім встановлюються ці капи, інструктаж по тому, як їх знімати, одягати, доглядати і готово. А зараз я покажу вам, який вигляд має коробочка. Ось така вона fancy, стильна, правда, там не можна обирати кольори, я б вибрала якийсь синій чи блакитний, а не рожевий, але мене ніхто не питав, і вони є тільки в таких кольорах. От така коробочка, дуже схожа, до речі, до Дайсона, але в Дайсоні така вона більш, як якісна, ця картонна. І тут вона так відкривається, і тут є таке. Перше — це книжечка, де є всі правила, і тут є теж такий, як ніби календарик. Тут треба записувати дату кожної пари кап, коли ви вдягаєте, і тоді легко рахувати, коли наступна капа і так далі. Чесно, я не дуже слухняна, в мене заповнена тут тільки перша капа, все інше я в себе в Google календарі заповнюю, що я маю поміняти капу, але така книжечка є, прикольно. Далі, тут є такі штучки, я їх поставила в один пакетик, зараз покажу детальніше, що тут є. До речі, ще сюди в набір включений чохол для самих кап, але я не знаю, де він. Я спочатку перші десь місяці ходила з ним всюди поруч, але зараз я щось вже трохи це... Знаєте, як з лінзами. Спочатку теж ти так акуратно їх там вдягаєш, знімаєш, а потім вже так звикаєш. От я так само, я чесно не пам'ятаю, де цей чохол, I'm so sorry. Мені здається, я взагалі десь забула вдома, але тим не менше. <laughs> Ближче до діла, що тут є, крім чохольчика, який я лишила вдома. А це такий гачок, він потрібний, щоб знімати капи, але мене навчили знімати без цього гачка. Того я ним практично не користуюся зараз, але спочатку я ним користувалася, отакий він. Ця паличка, не знаю для чого, може мені казали, але я забула. І такий валик, щоб їх прикушувати. Теж я спочатку тільки ним користувалася, а тепер я це все сюди собі поставила і вже все. У мене такі польові умови. І гвоздь всієї цієї програми – це самі капи, вони тут є по парах, по порядку. От, наприклад, ось тут, де пише внизу шестірка, це не нижню щелепу, тут, де пише вверху семірка, ладно, це не прям пара, то це верхня щелепа.
От так, вони в таких пакетиках, точно їх не перепутаєте, нижню, верхню теж дуже важко перепутати. Ну, отакі от вони йдуть по парах. Мені сказали, що оцю коробочку з усіма парами кап, як правило, не видають, а видають там по парам кап. Але через те, що я зараз не в Чернівцях живу, то мені дали всю... О боже, яке гримнуло! Але через те, що я зараз живу не в Чернівцях, то мені дали на мою відповідальність усю цю історію з собою. І зараз виходить, я, коли проходить час, міняю капи. Всього в мене 7 пар кап, і кожна з них на якийсь термін. Перша капа в мене на один місяць, кожні наступні капи на 3 тижні, але зараз мені вже дозволили їх трошечки менше носити, там 2,5 тижні, може буде 2 тижні якась капа. Їх потрібно носити 22 години на день. Ну, відповідно, я їх знімаю тільки тоді, коли я їм, і все. Хоча вони, мені здається, доволі такі гнучкі, через те, що можна, якщо якийсь один день вам треба походити без кап, то можна, наприклад, їх зняти, походити без кап, а потім просто відносити їх на день більше, ну, саме цю пару. Отак можна, мені здається, це доволі зручно, я таку опцію ще не використовувала, сподіваюся, не пригодиться, тому що, ну, не знаю, мені прям комфортно зараз. Але зараз переходимо плавно до моїх вражень і мого досвіду з носінням елайнерів. Отже, мої враження про елайнери. По-перше, що мені сподобалось, це прикольна коробочка. Поки що хороше закінчилось на самому початку, через те, що коли їх вдягнули, треба було їх потім знімати, щоб чистити зуби. І мені, чесно, було дуже-дуже-дуже боляче. Чесно, мені здавалося, що я більше в житті ніколи не вкушу яблуко, і якщо я щось вкушу зубами, вони просто не отак будуть стояти, а отак. Я дуже налякалася, я думала, що це все на все життя таке от враження. І дуже мені було боляче, і це був просто жах. І я пам'ятаю ще, що я писала і питала, чи обов'язково зранку буде чистити зуби. А мені сказали, ну да. Я така думаю, боже, все, типу, я не можу, я здаюсь. Чого я взагалі їх поставила, чого я взагалі не вирізала ці дурацькі зуби мудрості, які я вже дуже давно знала, що мені треба вирізати. В загальному, реально, мені було дуже боляче, але я ще така людина, я люблю себе там накрутити. І я думаю, боже, я навіть не обдумала нормально це рішення, щоб поставити ці елайнери. Я реально не зважувала якось там всі за і проти, ну я просто зробила. І я думала, це дуже дурне було рішення, не треба було це робити, і так були нормальні зуби, і все. Але з хорошого це те, що це пройшло буквально там за кілька днів, і потім вже на наступних парах кап я навіть яблуко, ну і зараз можу кусати і їсти. Я, до речі, не знаю, чи так можна робити, але я так роблю, і все нормально. І взагалі, ну, зараз немає в зубах, принаймні, жодного дискомфорту, навіть при переході на нову капу, тому не знаю. Але тоді почнемо, да, з цього. Мені було дуже-дуже-дуже боляче, мені не сподобалось. І я, до речі, ще через це мало дуже їла. Я дуже мало їла, я навіть схудла за ті кілька днів, поки мені було боляче. Я, в принципі, нормально говорила, коли їх поставили.
Але теж я щось не дуже сильно навіть думала про те, що я буду шепелявити якось чи ще щось. Хоча я знала, що люди, яким ставлять капи, вони, ну, так можуть спочатку говорити. Або взагалі постійно так говорити. Я чогось теж про це навіть не подумала. Але в моєму випадку, можливо, через те, що я дуже багато років займалася театральним мистецтвом, знаю там різні всі ці скоромовки, розминки артикуляційного апарату, то я би не сказала, що я сильно шепелявила. Я говорила не так чітко, як зазвичай, хоча я в нормальному житті не дуже чітко говорю, то якщо я з вами в нормальному житті чітко говорю, знайте, що ви мені не дуже близька людина, бо з близькими людьми я говорю дуже нерозбірливо. От, це такий лакмусовий папірець. Але, в принципі, я нормально говорила, а через декілька днів я звикла, і взагалі я навіть краще почала говорити. Ну і зараз, мені здається, не сильно навіть помітно, що я в капах. Там деякі звуки десь щось проскакує, але в загальному, ну, все окей. Єдине, коли я переходжу на нову пару, от перші дні я можу трохи як пошепеляв, і те це не пошепелявити, а десь якісь звуки просто не зовсім чітко. А далі ще я можу сказати, я таке чула, що може бути більше слини в роті через капи. Ну, взагалі через те, що є щось в роті нове. Але в мене навпаки, якось слина недостатньо виділяється, і мені особливо перший час було дуже сухо в роті, і мені взагалі здавалося, що ясно, щоки зсередини, ну, взагалі я відчувала якесь таке тертя, мені було не дуже приємно, але є плюс, я почала пити більше води, але зараз, ну, в принципі, воно нормально, але коли я багато довго говорю, або, наприклад, коли якась зйомка, то я, ну, п'ю більше води. Далі, як ви вже зрозуміли, все було супер, мене вже нічого не боліло, я спокійно переходжу на нові капи. Єдине, що я їла чіпси і знесла частину кнопочки, на яких закріплені самі ці капи. Це єдине, напевно, що сталося. І там воно майже практично було непомітно, ну реально непомітно, але мені потім підлатали ту кнопочку, коли я приїхала в Чернівці, ну і все. Зараз все нормально, я на п'ятій парі. І я розкажу вам переваги і недоліки, які я вивела для себе, може вони вам якось допоможуть зробити вибір. Перше, почнемо з, напевно, переваг. Перша перевага, вони прикольні. Мені подобається зараз, як вони виглядають. Мені здається, що я навіть буду за ними трошки сумувати в майбутньому. Але зараз мені вони подобаються дуже. Друга перевага – це те, що вони непомітні насправді і десь на фотографіях або так в розмові. Ну реально, їх дуже складно помітити неозброєним оком. Третє, і напевно воно би мало бути першим, це те, що вони працюють. Вони дійсно вирівнюють зуби, і от я зараз на п'ятій парі з 7, але я вже бачу результат, мені чесно він вже подобається, я би вже так ходила, того, ну, вони реально дієві і доволі швидко можна побачити результат. І четверте, це те, що це не боляче. Якби в перші дні, коли мені тільки поставили ці елайнери, я почула себе зараз і я казала, що це класно, бо це не боляче, я би посміялась, але реально воно не боляче і потім, ну, супер нормально. І зараз я реально звикла. Тепер недоліки. Я не можу сказати ці пункти, які я вивела, що це реально недоліки, це просто, ну, Такі якісь штуки, які я притягла за вуха, що були якісь недоліки, того, щоб не казати, що стільки хороше. Отже, перше, це те, що спочатку боліло. Але, в принципі, як показує мій досвід, все, що пов'язано якось з медициною, воно болить. Того, мені здається, це нормально. Але, тим не менш, якщо б це можна було якось уникнути, щоб воно там не боліло, то... А, в принципі, можна, я пила німесил, і воно проходило. Але воно боліло. <laughs> Далі. Мені не дуже візуально подобаються кнопочки на зубах. Хоча деякі люди питали мене, чи це не якийсь там дизайн, чи це не якась там задумка. Ні. Вони просто потрібні, щоб тримати, ну, цей зубний ряд, і якось там зуби рухаються. От. І, до речі, мені стоматолог сказав, що можна було без них навіть. Але через те, що я, ну, не живу в Чернівцях, я не можу там постійно приходити, то так більш надійно. Ну, реально, походу, надійно, того що, ну, якби вона працює. Але якби можна було без них, і все було б окей, я би хотіла, звичайно, без них. Вони мені прям не супер сильно подобаються. Я дуже чекаю, щоб їх вже зняти. І мені не дуже сподобалося цей процес, типу, як їх ставили. Вот. І того, да, я б хотіла, напевно, без них. Наступне це те, що особливо з самого початку, коли вони нові і коли вони перший раз в роті, то таке відчуття такого присмаку, як гуми. І, до речі, воно не таке, як пластмаска, а воно більше як така щільна дуже гумка. До речі, цікава у них така структура, але по смаку спочатку як гумка. Якщо б можна було зробити якісь смаки, <laughs> то це було б класно. От. Ну, знову ж таки, не знаю, наскільки це прям недолік, того, що воно проходить в майбутньому, але тим не менше я помітила. І останній недолік, я не відчуваю це недоліком, якщо що, але Коля каже, що я іноді трохи кусаюся під час поцілунку. Мені, чесно, дуже шкода, я перепрошую, але я реально, ну, якби цього не відчуваю. Тепер поговоримо про їжу і про те, як їсти. Їх потрібно знімати щоразу, коли ти щось їш. Але перші дні я, наприклад, там їла якісь пюрешки, ще щось, щоб їх там максимально не знімати якось. Але я можу сказати, що зараз я знімаю їх, ну, практично щоразу, коли я щось їм, навіть якщо їх можна було б не знімати, того що написано, що не можна ніяку їжу в них їсти. Але мені сказали, що якщо це щось, типу якесь пюре, то можна, в принципі, ну, їсти. Але не треба кусати саме зубами через те, що, ну, ми не контролюємо силу цього натиску самих щелеп. Але зараз я постійно їх знімаю і чищу через те, що якщо я, наприклад, поїм навіть якусь пюрешку, то потім мені неприємно, ну як не що неприємно, чаще відчищаються капи, і мені це не дуже подобається. Ну, тим не менш, така опція є, якби можна щось, в принципі, в них, ну, так з'їсти в крайньому випадку. Але, звичайно, краще не треба, ну, я знімаю. Тому що пізніше, коли вже звикаєш їх знімати, це реально дуже легко вже стає, і, ну, це не проблема. Мені, чесно, легше їх зняти, чим потім довше їх відчищати. І після того, як поїли, потрібно почистити зуби.
А потім почистити самі елайнери. Отак, того мені, чесно, не дуже подобалися брекети, тому що мені здавалося, що це якось не дуже гігієнічно, і, ну, часом, коли бачила людей брекети, вони мені, чесно, здаються якісь грязні. Того, що там може застрявати там якась їжа, там одне, друге, третє. Коротше, мене це не дуже приваблює. І я можу сказати, що люди, насправді, які носять брекети і елайнери, це люди з найчистішими зубами, напевно, які ви бачили, через те, що реально треба багато раз на день чистити зуби, і коли ти хочеш щось з'їсти, я тепер собі думаю, там, чи дійсно я хочу це з'їсти, тому що треба почистити буде зуби, капи, і це все потім назад повернути, як воно було. Ну, знову ж таки, спочатку я про це більше думала, я навіть кажу, схудла, а тепер я про це практично не задумуюся і просто раз зняла, два вдягнула і все. І на сам кінець стосовно цін. По-перше, потрібно вирізати зуби мудрості, враховуйте це. По-друге, потрібно полікувати всі зуби. Це індивідуально, того що там залежно від ситуації там різні ціни і так далі. Я не можу сказати, скільки я на це витратила, того що я не рахувала. Не через те, що там я не рахую гроші, там, чи я не вмію рахувати гроші, а через те, що це було впродовж доволі довгого часу, і якось то там, то там, то там, і я реально навіть приблизно не можу сказати, скільки там в мене це вийшло. Але можу сказати, скільки вийшло по самих елайнерах. Самі елайнери коштували 45 тисяч, але, як мені сказали, це, ну, якби з усім, ну, як я розумію, це з прорахунком того, як воно там має бути, виглядати. От ці кнопочки мені там підробляли, там всякі різні ці консультації, огляди, ну, коротше, отак, 45 тисяч. В загальному 45 тисяч самі елайнери. Перед тим, ота консультація, що я розказувала, коли там оця штучка така вводиться, і на комп'ютері потім є модель ваших зубів і комп'ютерна томографія, тоді в мене вийшло щось чи 3600, чи 3800. Ну, в загальному можете собі порахувати як $100. Тобто 45 тисяч плюс $100 перед тим консультація. Як далі буде, я не знаю, але я думаю, що по-любому треба буде докупляти ще якісь оці нічні капи, там щось іще. Ну, не знаю, в загальному, коли це все поставлю, я вже буду рахувати, <laughs> і я вам скажу. Але враховуйте те, що мені здається, що це доволі недорого через те, що в мене не супер сильно було викривлення. У мене, ну, реально візуально практично було непомітно. Мені здається, якщо прям візуально видно, що криві зуби, то буде дорожче. Ну, але знову ж таки, ви можете проконсультуватися, там одне, друге, третє, подивитися різні ціни, і я думаю, ви дасте собі якось цим раду. Отже, в загальному, мої враження. Зараз мені все подобається, того я можу вам рекомендувати ставити собі елайнери, кому це потрібно. Я дуже сподіваюся, що кінцевий результат теж мені сподобається. Ну, я маю на увазі не стан самих зубів після того, як ми знімемо капи ці всі, через те, що навіть зараз на п'ятій парі мені подобається.
А я маю на увазі те, там, як воно буде триматися, чи мене не буде боліти, чи в мене буде нормальна емаль після цих усіх маніпуляцій. Того, от, не знаю, як це буде, дуже сподіваюся, що все буде нормально. Запишу ще потім окреме відео про це. Рекомендувати вам можу, якщо ви в Чернівцях, то можу порадити вам клініку, лікаря, кажіть, якщо вам це актуально. І сподіваюся, вам було корисно, цікаво і допоможе вам прийняти рішення, яке ви для себе хочете прийняти, чи, можливо, навпаки, ви зрозумієте, що це не для вас, і ви там хотіли би брекети, або просто будете ходити вже як є. В загальному up to you, вирішуйте. Сподіваюсь, мій досвід був для вас корисним. Можете писати свої питання в коментарях, ділитися своїм досвідом в коментарях. І на цьому я з вами прощаюся. Всім па-па!